29 січня в Сумах попрощалися з оборонцем України Михайлом Гайдаром. Спочатку сумчанина відспівали в Свято-Георгіївському храмі, потім привезли на Алею Слави Баранівського кладовища.
З перших днів повномасштабного вторгнення російських загарбників на територію нашої держави зі зброєю в руках боровся за вільне та світле майбутнє України солдат Гайдар Михайло Константинович, який проходив службу на посаді зовнішнього пілота-оператора безпілотних літальних апаратів 2-го батальйону оперативного призначення Національної гвардії України.
У березні Михайлові мав виповнитися 21 рік. Попрощатися з юнаком прийшли багато його ровесників, однокласників і друзів дитинства.
Та я познайомився через друга, дуже чи свого одногрупника, дуже хороша людина Михаїл, дуже добра, одна з самих добрих людей, яких я взагалі бачив у своєму житті. Я дуже йому благодарен за те, що він віддав життя за нас.
В 10-й школі він навчався. Я з ним не вчився, але познайомився з ним теж через друзів. Можу сказати, що це найдобріша людина, яку я знаю. Він точно цього не заслуговував.
У нього сестра є, бабуся, дуже гарні батьки. Тато помер недавно, бабуся є. Велика шана батькам, що виховали таку дитину. Ой, щира подяка, що вони так захищають нас. Але дуже гірко, що вони віддають своє життя за нашу свободу і за нашу незалежність.
Вірний військовій присязі Михайло загинув 20 січня в Донецькій області. Анна Книж, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.